Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимось, що тут є цікавого. Такі текстильні корзинки для організації простору із ручкою. Тут є металевий каркас ззовні і декілька варіантів кольорів є і світлі, такі жовтенький, зелений, чорний та сірий колір. Ціна сорок чотири гривні. Такі корзинки підвісні за тридцять сім гривень. Тут є одна петелька. Ось є відкритий варіант. Бачите? По тридцять сім гривень. Такий варіант, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Органайзер для зберігання речей з принтом по сто сімдесят дев'ять гривень. З такою кришкою. Є однотонні за сто дев'яносто дев'ять. Подушка бублик двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже м'яка. Комплект постільної білизни п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, розмір на полочки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, це є двохспальний варіант. Метр вісімдесят на два метри п'ятнадцять сантиметрів під ковдра. Простирадло два на два п'ятнадцять сантиметрів. два метри і п'ятнадцять сантиметрів. Що це таке цікаве є? Набір наволочок. Дві штуки п'ятдесят на сімдесят сантиметрів, сто дев'ятнадцять. До речі, є в продажі і подушки такого розміру п'ятдесят сімдесят. А це є піжамки дитячі унісекс по дев'яносто дев'ять гривень. Тут є кофтинка така сіренька із принтом і штанішки. Подушки на стілець із зав'язками. Так, це і декоративні. По сто дев'ять гривень. Ось ці на зав'язки по дев'яносто дев'ять і декоративні. Кошик декоративний текстильний дев'яносто дев'ять. Можна і білизну, і якісь дитячі іграшки зберігати. Тут є з дитячими зображеннями, такими з різними тваринками сто сорок дев'ять. Пледи по триста дев'яносто дев'ять гривень. Розмір метр вісімдесят на два метри. Ще дуже приємні на дотик. Матеріал поліестер сто відсотків. Як бачите, вони йдуть однотонні. Це такий врубчик ніби, а є просто гладенькі.
сто дев'яносто дев'ять гривень плед. Метр сімдесят на два метри. Плед дитячий дев'яносто дев'ять гривень. Розмір сімдесят на метр. Такий варіант плед із бахромою двісті сімдесят дев'ять гривень. Розмір метр тридцять на метр вісімдесят. Це є ось такі по сто дев'яносто дев'ять, але в інших кольорах. Такі пледи за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Розмір два двадцять на два сорок. Досить такі великі. Вазон для квітів. Більший варіант сорок дев'ять, середній тридцять дев'ять і менший двадцять дев'ять гривень. Було б добре побачити, які тут розміри, але воно так все щільно запаковано. Давайте подивимось. Діаметр тринадцять, висота одинадцять і два. Вони йдуть із піддоном. Та ще ті подивимося. Угу. Не витягну, не хочу тут <laughs> дуже господарювати. Як бачите, є в різних кольорах. Сірий, такий більш як молочний, це не є чисто білий, а жовтий, червоний колір. Такі дванадцять на дванадцять із піддоном за двадцять сім гривень. Ці більші. Такий варіант більші, ну, вони схожі між, як ось ці, але просто більших розмірів. шістнадцять на шістнадцять сантиметрів за сорок чотири гривні. Гамаші чоловічі дев'яносто дев'ять гривень. Такими простими словами, це є підштанники. Лосіни топ-топ по сімдесят сім гривень. Капці домашні жіночі по сто дев'яносто дев'ять гривень, такі тепленькі. По сто дев'яносто дев'ять гривень капці чоловічі з відкритими пальчиками. І є ще вони в інших кольорах. Синій, сірий. Такі жіночі домашні капці. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Теж кольори на вибір, зараз вам покажу поближче. Такий варіант. І в синьому кольорі. Килимок для дому, ціна вісімдесят вісім гривень. З такими милими котиками. Є і інші принти. Жовтий, поєднання кольорів і світлий. З надписом Love Home. Ціна сімдесят сім гривень. Теж є темніший, а є світліший. По сімдесят сім гривень інструмент для прочищання труб.
По тридцять дев'ять гривень набір гачків настінних на клейкій основі із різними зображеннями. Такий варіант, пластик, метал, ціна двадцять дев'ять гривень за п'ять штук. Набір гачків п'ять штук за тридцять чотири гривні, такі металеві дві штуки двадцять чотири, ці акційні по двадцять чотири гривні. Ємність харчова, металева, герметична із кришкою сто сорок дев'ять гривень. І ніби ми вже їх бачили, правда? Але це не вони. Ми бачили з вами ось такі за сто вісімдесят дев'ять більшого діаметру. Не зазначено, на жаль, скільки тут є об'єм, діаметр. Ці менші, а ці більші. А є ще каструлі, об'єм два літри шістсот мілілітрів за триста дев'яносто дев'ять гривень. Браво, шеф! Зі скляною кришкою в комплекті. Такі каструлі, тут, бачите, кришка таке враження, що тонована. Об'єм три літри, ціна триста сорок дев'ять гривень. Ківш із нержавіючої сталі від Браво Шеф, до речі, досить такий важкий. Ціна триста сорок дев'ять гривень, об'єм один літр і діаметр чотирнадцять сантиметрів. Ось ці ковші дуже легенькі, по сто двадцять дев'ять гривень. Вони такі з тонкого металу. Менажниця для закусок дубова, кругла на п'ять відділень за двісті двадцять дев'ять гривень. Така менажниця на два відділення, теж дерев'яна. Ціна сімдесят сім гривень. Тортівниця прямокутна за сто дев'яносто дев'ять гривень. Досить велика, як в нас на Яворівщині кажуть, на пляцок. Хочу вам поближче показати, це є сама основа. Так, де тут є розмір? Хто бачить, бо я не бачу. Вироблено в Турції вказано. Ось, закривається з чотирьох сторін і є ручка для легкого переносу. Контейнер для печива. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Тут закривається із двох сторін по бокам. Такий лоток у шухляду для столового приладдя по сорок дев'ять гривень. Форма для випікання з антипригарним покриттям. Є тут такий механізм, щоб легко можна було вийняти. Ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Тож не бачу, на жаль, діаметра. Круглих є от діаметр зазначений двадцять вісім сантиметрів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Теж вони відкриваються. сто шістдесят дев'ять. Багатенько їх є.
По сто двадцять дев'ять гривень форма кругла роз'ємна діаметром вісімнадцять сантиметрів. Форма для випікання металева з застібкою. Ціна сто сорок чотири гривні. Така у вигляді серця. За шістдесят дев'ять гривень форма діаметром двадцять вісім сантиметрів і висота бортиків п'ять. Така гарненька форма металева для кексу за п'ятдесят п'ять гривень. Хвиляста. Я надіюсь, вам видно. Така форма для випікання. Тут діаметр змінюється. Може бути найменший двадцять два сантиметри, найбільший сорок. По факту таке кільце. Ціна сто сорок чотири гривні. Акційна ціна на форму для випікання металеву двадцять шість сантиметрів діаметр. <laughs> Завжди вам показую, що тут дуже гарно знімається дно. Ціна сімдесят сім гривень. Такі міні-сковороди, діаметр чотирнадцять сантиметрів за дев'яносто дев'ять гривень. Така сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри від Браво Шеф, глибока, за двісті дев'яносто дев'ять гривень. триста дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять чотири сантиметри. Така сковорода двадцять шість сантиметрів діаметр, триста дев'яносто дев'ять. Ще й ось такі від Ringel. До речі, вони мені до вподоби, вони досить важкі йдуть. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. І краф триста дев'яносто дев'ять. Тут діаметр двадцять чотири. Сковорода для млинців діаметром двадцять два сантиметри сто сімдесят дев'ять гривень. Діаметром двадцять два сантиметри двісті дев'яносто дев'ять гривень. І така сковорода за сто сімдесят дев'ять гривень, двадцять чотири сантиметри. Така вона легша від, від ось цих. Кришка двісті сорок дев'ять гривень. Вона є скло силікон, і тут вона може підійти на різний діаметр сковорід. Бачите, ну, ось ці, наприклад, підходить. Більшого діаметру. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. Точилка для ножів та ножиць за шістдесят чотири гривні. Фольга діаметр десять метрів за двадцять дев'ять гривень. Фольга довжиною двадцять метрів за п'ятдесят чотири гривні.
Фруктовниця металева за сто двадцять дев'ять гривень. Такий варіант сто дев'ять гривень, теж металева. Кошик для закусок по дев'яносто дев'ять, це для подачі. Кухоль емальований об'ємом один літр за сто сорок дев'ять гривень. Вони ще бувають з такими грибочками. За п'ятдесят дев'ять гривень ніж кухонний. По вісімдесят вісім гривень такі ножі. Це вже сокира за сто сорок дев'ять. Ніж для сиру по тридцять дев'ять. Такий ніж столовий по двадцять дев'ять, цілий набір столового приладдя. Три штуки за шістдесят дев'ять. Ножиці по сімдесят чотири. Сокира сто шістдесят дев'ять. Є ще інші ножі сімдесят сім гривень, п'ятдесят дев'ять. З чорним лезом, до речі, приємна ручка на дотик п'ятдесят дев'ять, сто чотири із керамічним лезом, і є вони в різних кольорах самі ручки. Лезо біле. Ніж для томатів по сорок чотири, набір ножів сорок дев'ять. Акційна ціна на баночки для спецій шістдесят дев'ять гривень за чотири штуки, скляні із пластиковими кришками. Акція на такий чайничок для заварювання чаю по сто сорок дев'ять гривень. Ось як він гарно виглядає з чаєм. Хто вже купив, залишайте свої відгуки. А є ось такі, до речі, перевіряйте, щоб була ось така металева штучка, яка зупиняє заварку. Ціна двісті сорок дев'ять гривень із бамбуковою кришкою. Піала. Ціна шістдесят чотири гривні. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, коричневий діаметр шістнадцять сантиметрів. Бульйонниця скляна п'ятсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят чотири гривні. Такі бульйонниці, вони теж скляні, просто з темного скла. Об'єм п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень. Ємності для напоїв пластикові із ручкою та трубочкою двісті двадцять дев'ять гривень. Дуже гарненько виглядають. Не знаю, скільки тут об'єм, але досить багато. Думаю, десь, мабуть, півтори літри. Ось так виглядає в складеному вигляді. Такий пластик досить легкий, матовий. І ще є кольори фіолетовий, рожевий, блакитний та зелений. Такі пляшечки для напоїв. How are you? По сімдесят сім гривень. Дивіться, які манюнічки появилися. Це є ласощі для собак по сім гривень.